Щодо ситуації із перемовним треком, поговоримо з Сергієм Лещенко, радником керівника Офісу президента України, який вже в студії. Сергій, вітаємо вас. Отже, ми не зупиняємо своє посилення Збройних сил України, своєї армії, але президент наголошує, що ми як ніколи близькі до перемовного процесу і до наближення миру. На чому ґрунтується ця теза?
Це ґрунтується на тому, що американська адміністрація задекларувала необхідність якнайшвидше закінчити цю війну, і це отримує повну підтримку з боку України і отримує повне нерозуміння з боку Росії. Точніше, ми бачимо з боку Росії такі дешеві трюки, хочеться нецензурно лаятися, тому що це просто гра на публіку, і вони в першу чергу намагаються отримати прихильність Трампа. Ми бачимо, як зараз Путін розсипається в компліментах. Колись в нього була фраза «Після смерті Махатма Ганді немає з ким більше поговорити». Зараз він каже, ну після того, як від влади відійшли Жак Ширак, Франсуа Міттеран, Герхард Шредер, в Європі якісь не політики, а недоумки при владі, а от Трамп – це величина і так далі. Тобто намагається підкатити, умовно кажучи, знаєте, такою дворовою лексикою, підкат зробити до Трампа, щоб йому сподобатися. Але каже, ну в Україні ж нелегітимний президент, там нема з ким говорити. І це зрозуміло, для чого робиться, для того, щоб показати, що не Україна є суб'єкт переговорів, а що це буде Америка з Росією домовлятися про українську долю. Це така якась колоніальна політика 19 століття, коли великі держави вирішують долю малих народів, а їх навіть голос не дають. Ну, але, вибачте, ми перейшли через пекло Першої і Другої світової війни. Після цього створили ООН і створили відповідні принципи, і такі правила вже не діють, навіть якби комусь дуже хотілося. І, звичайно, Україна має бути учасником цих переговорів. Більше того, Україна має визначати, що нам підходить, що нам не підходить, тому що ми показуємо, ми готові до компромісу, наш компроміс зрозумілий, але на що готова Росія? Крім того, що розказувати, що в Україні легітимна влада і треба провести вибори, а потім треба проводити ці переговори. Ну, тобто це, я вважаю, що це навіть ще не перший тайм гри, це така розмінка перед стадіоном, на який поступово збираються глядачі, а після того вже відбудеться сам цей двобій, цей матч. І я сподіваюся, що всі усвідомлені, що в цих умовах Україна потребує консолідації, вона не потребує розбрату всередині політичного класу, розповідей про те, що хтось на когось не так колись подивився, комусь не пробачив поразку на виборах 19-го року і так далі. Зараз ви право згадували, що в Вашингтон відправилась наша делегація на український тиждень, там буде багато контактів, але маємо теж розуміти, що це все-таки контакти більше на ґрунті релігійному, це заходи переважно релігійного характеру. Там будуть і бізнес-заходи, там будуть і ветеранські заходи, але це більш орієнтовано на консервативну частину істеблішменту, яка дуже вагома зараз, але все одно не основна. Я б сказав так, напевно, все-таки основна, але не єдина. Отак. І в цих умовах будуть продовжуватись контакти на треках все-таки контактів між двома адміністраціями. І ми сподіваємося, очікуємо на представника Дональда Трампа в Україні найближчим часом.
Угу, зрозуміло. Тобто, в принципі, цей візит може відбутися ось уже скоро, так?
Дат немає, я вам відверто скажу. Це інформація не анонсується з зрозумілих причин, але самі американські представники кажуть, що вони найближчим часом вступлять в цю комунікацію, вступлять в переговори, оголосять.
Ну, зокрема, йдеться про Кіта Келлога. Давайте уточнимо.
Звичайно, мова йде про людину, яку Дональд Трамп уповноважив вести ці переговори. Кіт Келлог, він останніми днями дуже активний в медійному просторі, інтерв'ю Reuters, інтерв'ю Fox News. Зазвичай така активність передує візиту для того, щоб підготувати ґрунт в тій державі, де ти потім опинишся, і щоб люди, які тебе прийматимуть, вже чули про твою позицію в медіа в загальних рисах. Але, повторюся, це все ще, ну, наше більше домисли, ніж реальність, принаймні в публічній площині цей візит не анонсований.
Наш президент наголошував, що неодмінно мають бути проведені перемовини на рівні США, Україна і Європа, а вже потім долучена Російська Федерація. Кіт Келлог, анонсуючи свій візит в Україну, зокрема зазначив, що він так само буде зустрічатися з лідерами європейських країн. Відтак, можливо, так і станеться, що спочатку США, Європа і Україна будуть щось обговорювати в якомусь форматі, а вже потім будуть синхронізовані тези з Російською Федерацією.
Ми вже цей прокатали варіант, коли була історія з зерновим коридором, теж Україна з Росією ж не вела переговори, Україна вела переговори з Туреччиною, з ООН, з нашими партнерами західними, і потім вони вели такі самі переговори вже з Росією, і було започатковано зерновий коридор, який проіснував півроку, а потім Путін вирішив з нього вийти, сподіваючись, що Україна впаде. Україна не впала і навпаки проклала свій незалежний коридор по Чорному морю.
Я до того, чи буде це такий варіант, коли вже будуть позиції узгоджені наші із нашими партнерами і просто будуть доведені до відома російській стороні?
Це вже питання виключно до адміністрації Трампа, в який спосіб вони бачать комунікацію з Росією. Для нас ключове, щоб український інтерес, українське бачення було почуте в адміністрації, оскільки вони беруть на себе ініціативу цього переговорного треку.
А давайте подивимось також в іншому геополітичному напрямку. Відомо, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак минулого тижня розмовляв телефоном із представниками східних країн, зокрема з радником прем'єр-міністра Індії, також секретарем секретаріату з питань національної безпеки Японії. Які сигнали від цих країн в питаннях мирного врегулювання ми отримуємо?
Ці сигнали, вони, я б сказав, не міняються. Тобто ці країни як виступали за припинення війни, так і виступають. Питання в тому, що вони мають різне бачення. Японія – це частина Великої Сімки, яка консолідована була до останнього часу в цьому питанні. Ми не чули нових меседжів від Великої Сімки після зміни влади в Америці, але до зміни влади вся Велика Сімка говорила в один голос. Південна Африка, вона країна БРІКС, в неї своє бачення більш співмірне з баченням Індії, Бразилії і так далі. Але і та інша сторона виступала за якнайшвидше припинення війни. Тому ці контакти важливі для того, щоб і глобальний південь, і наші партнери Великій Сімці залишалися з нами на одній сторінці.
І в цих умовах, ну, власне кажучи, Андрій Єрмак робить цю роботу, яка потім приводить до контактів на найвищому рівні. Тобто він готує ці контакти для президента і підтримує цю динаміку, температуру стосунків.
Щодо заяв передвиборчих і поствиборчих Трампа і реаліїв сьогодення, держсекретар Рубіо зустрічався з Муліно, президентом Панами, і ЗМІ подають цю зустріч, результат цієї зустрічі як висунення США до Панами ультиматуму, щоб ті зменшили вплив КНР на взагалі цю локацію, досить важливу, да, цей трафік торгівельний. Якщо говорити про оці всі, значить, обмеження або додаткові, точніше, додаткові мита на ввезення імпорту, в принципі, така сама ситуація була на початку 30-х років минулого століття, коли була Велика депресія, розпочалася десятилітня. Тоді обопільно і Європа тоді ще, і США, і інші країни, вони вводили додаткові мита і загнали себе в Велику депресію. Це було одним з чинником. Чи можна говорити про те, що такі дії чинної адміністрації, вони теж можуть якось негативно вплинути на загальний стан економічної складової в світі?
Я б сказав, нам треба найменше зараз аналізувати дії, які здійснює нова адміністрація по відношенню до третіх країн. У нас є свій трек інтересів. Цей інтерес полягає в якнайшвидшому закінченні війни, і будь-яке коментування їх третіх контактів, воно нам нічого не створює додаткової вартості.
Але це напряму нас стосується, тому що Європа, наприклад, вже заявила, що ми стежимо за цією всією історією, будемо у відповідь вводити такі самі санкції і підвищити.
Ну, будь ласка, це їхні стосунки. У нас є необхідність провести мирні переговори, і за цим мирним столом мають бути як представники США, так і представники Європи. Це наше бачення, і воно відповідає тому, що декларує президент Зеленський в своїх публічних заявах.
Давайте до іншої теми. Майже 600 викрадених Росією дітей минулого року повернули до України. І про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він зазначив, все завдяки міжнародній коаліції за повернення дітей. Її рік тому започаткували Україна і Канада, і нині вона налічує 41 країну. Ну, ми знаємо, що повернення дітей – це дуже складний процес. І ось такі коаліції, наскільки це сьогодні унікальний формат і чи вдасться його масштабувати глобально?
Ну, тут ми маємо спеціальний, по суті, орган, який працює над поверненням дітей. Це, <clears throat> перепрошую, Bring Kids Back to Ukraine. І цей орган, ця платформа, я так сказав, він за останній рік повернув 450 дітей, з початку війни більше тисячі. І тут якраз є країни-партнери, які взяли на себе відповідальність за ці напрямки. Це, пам'ятаєте, у нас був саміт миру, і в цьому саміті миру було розподіл за певними групами і за певними напрямками. Хтось займався безпекою зерновою, хтось займався безпекою ядерною, хтось займався поверненням дітей. І в частині повернення дітей тут у нас найближчі контакти це з Катаром, країною Близького Сходу, і точніше Перської затоки з Ватиканом, і також додалася ще Південно-Африканська Республіка. Власне, коли ми говоримо про контакти Єрмака з нашими партнерами в Південній Африці, в тому числі з цих питань, ми маємо цей процес викрадення дітей, він, ну, взагалі на голову не лазить, як таке можливо в Європі в 21 столітті, але це більше не просто відбувається, це відбувається за повного сприяння і потакання російської влади. Більше того, і вибачте за таку лексику, найвищі представники російської влади стають бенефіціарами цього. Зокрема, був колись в російському федеральному собранні у Верхній палаті спікер Сергій Міронов, він в дужках удочерив одну з викрадених з України дітей, 10-місячну Маргариту Прокопенко, яку викрали і навіть поміняли її ім'я. Тобто, ну, дитина, можливо, навіть згодом не знатиме, звідки вона походить, що вона викрадена з України. І таких прикладів дуже багато.
Так, ну, можливо, в цьому випадку і буде знати, тому що ця історія мала розголос, але я думаю, що сотні, а може і десятки тисяч таких історій справді залишаться нікому невідомими.
І, звичайно, і ці історії, вони, ну, повинні закінчитися тим, що дітей повертають назад в Україну. А що стосується загалом цього прецеденту, викрадення дітей, ну, це, по суті, коли треба докази геноциду, які здійснює Росія, характер геноцидальної війни, то це от прямо прямі докази цього, які ще треба. І в цих умовах Україна використовує такий, я б назвав це, гібридний підхід. Тобто, якщо є країна, наприклад, глобального півдня, яка не готова долучатися до треку безпекових гарантій або цієї самої зернової безпеки, то вона може взяти на себе трек з повернення дітей. Тут, здається, не треба навіть шукати ніяких додаткових аргументів, чому це важливо. Це очевидні речі, і за рахунок такої комунікації Єрмака якраз вдається долучати ті країни, які не готові до, наприклад, безпекового діалогу. Ну, та сама Південна Африка, про яку ми з вами говорили, яка історично дуже близька до Росії, яка завжди розглядала західні країни як ворожі, апартеїд, расова сегрегація і так далі. І тому отримати її союзником навіть в цьому конкретному треку – це великий успіх.
Ну, бачите, повернення дітей, так само, як і військовополонених, і цивільних, це такі собі маркери побічні того, що все ж таки мирний процес може бути максимально інтегрований в наше життя вже найближчим часом. Але давайте згадаємо про те, що і Келлог, спецпредставник, і Рубіо, держсекретар, вони наголошували на поступках з обох боків. Повертаючись на попередні питання, кілька до ваших тез, що Путін так дещо прогинається вже аж надто активно, да, в своїй риториці і намагається якось улестити Трампа. Як вважаєте, це все ж таки обіцянки щодо санкцій, санкційного тиску, значить, таке диво сотворили, да, в його риториці Путіна маю на увазі? Чи Путін намагається якось виторгувати для себе більш ну, зручні умови на перемовини.
А це і не або-або, а це і-і. Тобто він, звичайно, відчуває, економіка його захлинається, їй не вистачає ресурсу, вона починає включати друкарський верстат, і це завжди погано закінчувалося. З іншого боку, він розуміє, що цих переговорів не уникнути, тому що риторика Трампа категорична, його заява минулого тижня, позаминулого тижня про те, що Україна готова, Росія не готова, вона почута, скажімо так, в Кремлі, і тепер Путін намагається через медіа дати відповідь Трампу, сказати, що ми готові, тепер вже Україна має щось виконувати для того, щоб почати ці переговори. Ну, звичайно, не Путіну вирішувати, наскільки є легітимна українська влада, враховуючи, що при Путіні не було жодних чесних виборів. Сам він до влади прийшов внаслідок спадкової передачі цієї влади в 99-му році, коли Борис Єльцин на Новий рік відмовився від своїх повноважень і призначив Путіна своїм спадкоємцем, і він вже тоді зі старту отримав перемогу фактично за рахунок маніпуляції вибухів в Москві, житлові будинки були зруйновані, пам'ятаєте, потім передача цієї влади. І після цього з 2004 рік, потім були вибори, і кожен наступний виборчий термін для нього це була повна маніпуляція, тому що хто були його опоненти? Або ляльководи, або божевільні, а реальні конкуренти були або вбиті, або виїхали в еміграцію, або були отруєні, або сиділи у в'язниці. І це просто комедія, коли така людина починає повчати Україну, є легітимна влада чи немає в Україні, тому що в даному випадку це перше, що має сам собі Путін поставити перед дзеркалом, хоча, думаю, він таких питань собі давно вже не ставить, перебуваючи у власному такому вакуумі здорового глузду.
Сергію, на вашу думку, який санкційний постріл може бути контрольним в російську економіку?
Ні, ну це, звичайно, нафта, нафтодолари, це завжди була основа російської економіки, і зниження ціни на нафту, вона насправді може відбутися навіть швидше, ніж Путін думає, враховуючи бажання Трампа домінувати на цих ринках і сподівання, що ці санкції можуть працювати, воно з нашого боку є, а так само з боку Росії є цей переляк, і тому ми бачимо вже оцей запрошення до танцю, яке зараз демонструє Путін через свої публічні виступи на адресу американської адміністрації.
Бачите, так само, як і зниження ціни за саму нафту, але так само і те, що основні торгівельні партнери по енергоресурсам, як то Індія і Китай, вже не приймають судна підсанкційні, і це теж досить суттєво впливає взагалі на економічні спроможності російської економіки.
Ну, нам варто розуміти, що всі ці кроки, вони тільки, знаєте, в новинах прозвучали, здається, от досягнуто Україною. А зусилля, якими ці кроки даються, вони не завжди оцінюються, тому що це залаштункова кулуарна робота. Вона триває місяцями, інколи роками. І кожен наступний крок по санкціям дається величезними зусиллями. На початку війни, ще в березні 22-го року, коли в Києві нікого не залишилося з фактично представників політичного класу, Андрій Єрмак тут був, він створив групу з Макфолом, тоді Макфол виходив на зв'язок через скайп, і було створено цю групу по санкціям, яка почала з першого дня напрацьовувати санкційні пакети, і вони приймалися, але завжди з боку партнерів відбувався, знаєте, такий дуже поступовий процес Прийняття. Треба це прийняти, і вони брали на себе тайм-аут тижні, місяцями, потім вони це приймали, але завжди ці затримки, вони коштували життів, вони коштували втрачених територій. Так само, до речі, і зі зброєю були. Вони завжди казали, ми не готові до цього, а потім вони це приймали рішення. На початку війни було неможливо уявити, що F-16 передадуть, що Петріот передадуть, що Хаймарси передадуть, але їх передавали. Але ця кожна затримка з цими рішеннями на півроку рік вони приводили до втрат для України і невідновлювальних втрат. Тому так само і по санкціям. Ці рішення треба приймати вчасно. І коли вони кажуть, наші партнери, що ми прийняли ці рішення, ми за них вдячні, але питання, коли вони були прийняті, які вони мають вплив на поточну ситуацію. Тому, ну, це, знаєте, це вже, напевне, для мемуарів, для аналізу істориками, які були помилки допущені партнерами, але, зрештою, війна на сьогоднішній день вона триває, Україною де окуповано половину того, що було окуповано Росією, і зараз є з українського боку готовність до переговорів з американською адміністрацією. Ця, в принципі, готовність, вона зафіксована.
Що ж, пане Сергію, дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами зараз в студії.